Відчуття, коли отримуєш новий пристрій, завжди особливі. Тим більше, якщо це щось, що полегшує роботу, відкриває нові можливості. Розпаковуємо. Ось він, Epson EcoTank L3266. Компактний, стильний і, що важливо, багатофункціональний. Друк, сканування, копіювання – все в одному пристрої. Для чого мені потрібен принтер? Насамперед для якісного друку, зокрема й на дизайнерському папері. Тож сьогодні перевіримо, як він справляється з цим завданням. Технологія друку даного принтеру струменева, безкартриджна система EcoTank із поповнювальними контейнерами чорнил. Швидкість до 33 сторінок на хвилину, монохромний друк і 15 сторінок у кольорі, що дуже непогано. Підключення має Wi-Fi, Wi-Fi Direct, USB, підтримка мобільного друку. О, це взагалі просто космос. А окреме естетичне задоволення – сам корпус. Epson використовує 4 види пластику: матовий, який не збирає відбитків, фактурний, що додає приємних тактильних відчуттів, глянцеві вставки для контрасту та напівпрозорий контейнер для чорнил. Видно рівень, що зручно. Тепер підключимо принтер. Все максимально просто. Скануємо QR-код, завантажуємо застосунок Epson Smart Panel і готово. Особливо сподобалася фішка з чат-ботом, який покроково пояснює кожен етап заправки картриджів. З таким інтерфейсом впорається навіть той, хто ніколи не мав справи з подібною технікою. Час заправити чорнила. Усе продумано. Пляшечки мають індивідуальні клапани, тож чорнило просто так не розільється. Контейнер оснащений мембраною, яка запобігає протіканню. А сам процес займає менше хвилини на один колір. Далі калібруємо друк, це швидко і зрозуміло. А тепер найцікавіше, чи впорається принтер із дизайнерським папером. Вибрала картон Dali Never 160 грам, доволі щільний і з гарною фактурою. Встановлюю в лоток, відправляю на друк і ось результат. Ідеальна деталізація, рівномірний колір, усе як треба. Тож, що маємо? Epson L3266 – це компактний і стильний БФП, легке налаштування через застосунок, зручна система заправки без картриджів, Wi-Fi і підтримка мобільного друку, чудова якість друку навіть на щільному папері. З мінусів – фотодрук, стандартний як для чотирикольорової системи, більше кольорів було б краще гама, але це інша категорія пристроїв. Власний формат паперу, поки не знайшла такої функції, доводиться підналаштовуватися під стандартні розміри. Але в цілому це відмінний вибір для дому та роботи. Просто береш і друкуєш. Дякую MOYO за чудовий сервіс і швидку доставку.